Вітаю, малята! Послухайте вірш Олени Коваленко "Грудень". Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Малята, а як ви вважаєте, чому це зайчик перестав боятися вовка та лисицю? Правильно, адже завдяки зимовій шубці він стає непомітним на білому сніжку. Друзі, а чи знаєте ви, що таке сніг? Сніг – це безліч сніжинок, які в свою чергу є маленькими краплинками води, що живуть у хмаринках. У теплу погоду вони випадають на землю дощем, а коли стає холодно, вони замерзають, перетворюються на сніжинки та лягають на землю білою ковдрою. Усі сніжинки різні, чарівні та неповторні. Друзі, а я маю для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, сніжинку фарбами, олівцями чи фломастерами. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших малюнків у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!